Записали. Тема сьогоднішнього уроку – додавання тривимірних примітивів. Тема сьогоднішнього уроку – додавання тривимірних примітивів. Сьогодні ми з вами ознайомимося з програ-, з програмою Blender, а саме з її інтерфейсом, що там і як зробити. Якщо ви її завантажили, вона у вас повинна бути англійською мовою. Я правильно розумію?
Так.
Так, вона у вас англійською мовою. Де її перекласти і так далі, я все абсолютно зараз покажу. Як і що там виглядає, де її перекласти, я все покажу. Blender – це безко-, безкоштовна програма для створення три де-графіки, анімації, ігор, відео тощо. Тобто ми з вами спробуємо сьогодні створити найпростішу, геоме-, ну, тобто найпростішу три де-фігуру. Вдома у вас буде також завдання. Вдома ви спор-, спробуєте створити, ну, в принципі, майже три, дві три де-фігури. Тобто ви подивитеся, як це робити, і далі ми з вами спробуємо створити вже якусь анімацію. Тобто, окрім того, що на наступних уроках ми спробуємо створити якісь ще анімації. Далі. Е, це дуже популярна програма. І у дві тисячі сімнадцятому році, році її завантажували сім мільйонів осіб. Тобто, за даними Google Trends, е, найпопу-, Blender був найпопулярнішим в Північних та Південних Америках. Е, далі, в, набу-, також набуває популярності в Європі, а в Азії, на жаль, за популярністю лідирує три де Max. Далі, які вимоги до комп'ютера для того, щоб завантажити, для того, щоб завантажити Blender? Тобто це повинна бути оперативна пам'ять два гігабайти, е, монітор, ну, тобто, ро-, як це, до-, дозвіл, не дозвіл, розрішення монітора тисяча двісті вісімдесят на тисячу двадцять чотири і, відповідно, двадцять чотири біт. Тобто два гігабайти, найпростіше, два гігабайти оперативної пам'яті. В декого з вас, і в мене, в принципі, так само, у вас навіть телефони в декого з більшою оперативною пам'яттю, так? Тобто на комп'ютер, ну, ви уявляєте, що таке два гігабайти.
Так.
В мене навіть те-, телефон, хоча він не телефон в мене, я не знаю, не пам'ятаю вже скільки, йому точно вже роки чотири, але в нього там навіть три гігабайти. Тому Ну, тобто, самі розумієте, якщо на, а якщо iPhone, то там взагалі він повинен літати. Далі, ось таким чином виглядає програма. Ось таким чином виглядає Blender, тобто ось такий в неї інтерфейс. А саме, працювати ми будемо в ось такому полі. В ось такому полі. Ось тут у вас, дивіться, маленький, маленьке ось таке сонечко, це в нас джерело світла. Далі, ось це в нас зображена камера. Тобто камера для того, щоб ми могли, тобто якщо ми натиснемо на камеру, ми можемо побачити з певного ракурсу нашу фігуру. Далі, тут у нас зображено список об'єктів, які в нас розташовані на сцені, відповідно, панель властивостей, які ми зможемо розташувати, і, відповідно, інструменти переміщення, повороту, зміни розміру і так далі об'єкта. Тобто все, що ми можемо зробити з нашим об'єктом сьогодні. Далі, відповідно, існують гарячі клавіші для того, щоб додавати, ну або можна зробити це за допомогою мишки. Ми це будемо з вами спочатку робити за допомогою мишки, а вже потім будемо, відповідно, додавати. Їх дуже багато, тобто ось таким чином. Далі, давайте з вами спробуємо ось таким чином погратися. Відкривайте програму Blender.
А я вже на українську перевів її.
Вже навіть вдалося на українську перевести, чудово.
Ну, там відразу вікно відкрилося, і я перевів.
Так, так, чудово, якщо вдалося. Чудово, якщо вдалося.
Можете пок... Іра, можна показати, як зараз змінити язик? Ну, мені
Я, пок... Я покажу, як мову змінити.
У мене завантажилось все.
Завантажилося. Все, тепер дивіться. Ось таким чином натисніть там «Додати новий об'єкт». Я думаю, що англійською мовою володієте, так? Натисніть «Додати новий об'єкт». Ну, хоча б на цьому рівні. Далі, дивіться, яким чином можна додати. Точніше, змінити спочатку мову. Натискаємо вкладку Edit. Далі, найнижчий пункт Preferences. Натиснули. І далі опустилися ось тут, там, де інтерфейс, опустилися вниз, Language. Побачили? Обрали. Варіантів безліч. Ми обираємо, обрали варіантів тут безліч, ми обираємо українську мову. Ми обираємо українську мову. Українську мову для того, щоб
А от у мене немає такої кнопочки. Мені, в принципі, воно не проблема, що воно англійською, я розумію, але не бачу
не, потім не, не будеш розуміти. Як
у себе Edit і
продовжуємо. Далі переклали з вами на українську мову. У вас у всіх за умовою повинен вийти, ну, тобто з'явитися куб. З'явився? За умовою він повинен бути у вас. Далі розібралися. Далі, <clears throat> далі починаємо. Починаємо створювати фігуру. Далі знайшли, до, знайшли вкладку «Додати». Знайшли вкладку «Додати».
Далі, перше сіть. Найперше сіть. Знайшли. Далі. Тут ми обираємо конус. Тут ми обираємо конус. Обрали конус. Але, як ми бачимо, він розташований в нас всередині куба, так? Що з ним зробити? Дивіться, за ось цей червоний кружечок, тобто за ось цю точку, яка в ньому. За ось цю точку. Ага, стоп. Повертаємося. Конус. Ось тут натиснули переміщення. Обрали тут, в, там, де у вас поле з об'єктами, конус і переміщення. Перемістили конус, ось він у вас виліз з куба. Вийшло? Не вийшло. Ще раз. Ще раз. Ось тут праворуч натиснули на конус. Ось тут переміщення чотири стрілочки в різні боки. Потім схопили його за кружечок і перемістили. І перемістили. Вдалося?
Так. Так.
Вдалося. Далі. Далі. Тепер, що нам треба буде з ним зробити? Нам треба буде його розташувати на, на куб. Яким чином розташувати так, щоб він був зверху куба? Так, щоб він був, дивіться, якщо поле у вас, ну, дивіться, тобто, якщо у вас ось тут прозоре, відповідно, частина конуса вже всередині куба. Нам треба, щоб він був повністю на кубі. Ну, в сенсі, на фігурі куб. Не відпочивав на кубі. Не відпочивав на кубі, був на фігурі куб. Ось таким чином. Розташували. Розташували. Тобто просто поставили його зверху. Я далі покажу, що зробити, і в нас вийде, ну, щось таке, можна сказати, цікаве. Далі. Тепер нам треба його трошки збільшити. Нам треба його трошки збільшити. Яким чином це зробити? Обрали конус. Обрали конус. І ось тут у вас, бачите, масштаб. Ось у вас масштаб X, Y, Z. Побачили? Далі. Ось тут у вас одиниця. Натискаєте на цей масштаб і набираєте одна ціла п'ять десятих в усіх полях. одна ціла п'ять десятих в усіх полях. Тобто в півтора рази його збільшуємо. Він у вас трошки провалиться, можна його трошки буде підтягнути вгору. Трошки повинен провалитися, можна його трошки підтягнути вгору.
Вийшло? Далі.
Так.
Далі. Це перше, що нам треба було зробити. Далі. Так, з конусом ми розібралися, ми його зробили. А далі будемо е, наступну фігуру додавати. Далі будемо наступну фігуру додавати, а потім будемо це розміщувати красиво. Я потім покажу як. Далі знову натискаємо «Додати». Натискаємо «Додати», знову сіть. Тільки тепер ми додаємо, дивіться, ось тут у вас остання фігура перед сіткою, тор. Остання фігура перед сіткою – це тор. Знайшли? На нього натиснули. На нього натиснули.
У мене не вийшло його збільшити, тому що в мене трошки по-іншому виглядає.
Кого конус?
Я там знайшла рядочки X, Y, Y, але, але воно щось не те.
Так.
У мене збільшилась там інша фігура, там оці чорно-білі, чорні, чорні якісь дивні фігури на фоні.
Ось це.
Вони у мене збільшились.
Додати сіть тор. Додати сіть тор. Знайшла?
Так, так.
Далі, тепер нам треба повернути тор. Ну, тобто, тор, бачимо, на що він схожий.
На бублик.
На пончик.
На бублик. Ну, правильно, найпростіше так порівняння на бублик. Це, це і треба, на бублик. Далі, тепер, дивіться, нам треба його розташувати відносно, нам треба його повернути відносно осі Х на дев'яносто градусів. Яким чином це зробити? Показую. Дивіться, там, де у вас розташува... там, де у вас обертання, знайшли? Праворуч у вас розташування, потім обертання. Там, де у вас Х, там написали дев'яносто, натиснули Enter. Там, де у вас Х, обертання, написали дев'яносто, натиснули Enter. Вийшло? Далі. Продовжуємо. Тепер, ну він у нас великий. Я, я думаю, я думаю, що ми його зараз будемо ще й зменшувати. Яким чином його можна зменшити? Яким чином його можна зменшити? По-перше, давайте дістанемо його з куба. Давайте його дістанемо з куба. Тобто взяли, потягнули все за допомогою переміщення. Поставили його перед кубом. Поставили його перед кубом. Далі. Далі, тепер нам треба зменшити у два рази всі розміри тора. Яким чином це зробити? Яким чином це зробити? Там, де в нас масштаб, знайшли тор, масштаб.
І в усіх комірках об-, записали нуль цілих п'ять десятих. Тобто ми його в половину зменшуємо. нуль цілих п'ять десятих і нуль цілих п'ять десятих. Ось таким чином він буде виглядати. Ось таким чином він буде виглядати в нас. Вийшло? Тільки що робив, пояснюю. Дивіться, у вас є, там, де у вас є на клавіатурі нампад, тобто там, де у вас розташовані одні цифри праворуч. Знайшли? Не у всіх, можливо, є, але в більшості з вас повинно бути. На клавіатурі кнопки, ну, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, на каль...
Але ж можна й тими, котрі звичайні.
котрі, звичайні, не вдається в мене, принаймні.
Так, у мене просто немає тих.
Тих немає?
А-а.
В мене теж сімдесятивідсоткова клавіатура без нумпаду.
Тоді я зрозумів. Ну, тоді якось, значить, по-іншому будемо пробувати робити. Тоді е,
Е, вибачте, якщо що, я з Євою, я забула сказати.
чудово. Головне, вчасно.
Та вибачте, я забула.
Та я розумію. Далі.
А я еще хотела спросить, а вы что, не будете с ней?
За допомогою, правильно, за допомогою колеса можете збільшувати, зменшувати масштаб. В мене колесо не робо-, не працює на натискання, воно працює тільки на гортання. Ну, то я догрався якось, що воно тепер не працює на натискання, тільки на коли гортати працює. Але дивіться, за допомогою цих клавіш ви можете, е, тобто ви можете у вікні, обравши вікно три де огляду, а чомусь він його не хоче обирати, а, шкала, шкала часу, вікно три де огляду, і відповідно у вікні три де огляду ви можете ось таким чином, тобто натискаючи один, це в нас буде вид спереду, три бачимо вид збоку, сім вид згори і відповідно дев'ять вид з протилежного боку. Або за допомогою клавіш чотири, два, чотири, шість, вісім, отак обережно натискати і відповідно гортати. Тепер, що за допомогою цих клавіш ми з'ясували? У нас начебто було все добре, ми все будували, так? Згодні? Все ж виходило.
Так.
Але, як бачимо, вийшло щось, ну, таке карявеньке, правильно? Як це змінити?
Так.
Тобто, дивіться, з різних, з різних сторін переглянули, з різних сторін переглянули і, відповідно, і, відповідно, пробуємо змінити це. Яким чином це можна змінити? Пробуємо перемістити. Пробуємо перемістити так, щоб воно виглядало, ну, більш-менш нормально. Ну, по-перше, конус.
Ну, ага, ще трошки треба, щоб воно більш-менш симетрично виглядало збоку. І, відповідно, тор також можна розмістити посередині. Тор також можна розмістити посередині. І, відповідно, далі можна подивитися збоку. Ага, а збоку зовсім не, не зовсім гармонічно виглядає, тому давайте
Можете, будь ласка, ще раз показати, як збоку глянути?
збоку клавіша три, тут клавіша один.
F три?
Ні, просто три на нампаді. На нампаді.
А.
Далі, нам же ж треба її якимось чином зберегти, для того, щоб потім спробувати додати її в нові знання, так? Для того, щоб потім спробувати додати її в нові знання. Яким чином? Файл. Далі. Файл зберегти. Ще раз файл. Зберегти як. Ну, далі обираєте там, де ви хочете зберегти. Тобто, в мене, в принципі, він відкрився. Я вже роблю другий будинок на цьому тижні, тому нехай буде будинок два. І зберегти, натискаєте «Зберегти як». Він вам його зберігає. Ось тут внизу написано «Збережено». І далі пробуйте прикріпити цей файл в нові знання. Це що стосується домашнього завдання. До речі, на що схожа фігура?